В останні дні літа у Києві відбулася вагома подія в культурному житті нашої держави – відкриття виставки музею творчості Героя України Володимира Матвієнка, яскравої, шляхетної і багатогранної особистості сучасної України. Прийшли студенти, друзі, відомі виконавці пісень Володимира Павловича, які і сформувалися як митці на його поетично-пісенній творчості, і, звичайно, родина. Хоча без пафосу можна сказати, що родиною для Володимира Матвієнка є всі справжні українці.
Знову літо прийде, знов калина цвіте, знов духмяна, духмяна своїх діток збере на весільний наш ранок.
Хто такий Vladimir Matvienko, знає кожен. Одні відразу відповідають, що це Герой України і перший голова Нацбанку України, батько української гривни. Інші додають, що Vladimir Matvienko – банкір з великої літери, голова Промінвестбанку, роль якого в становленні нашої економіки важко переоцінити. Люди різного віку, від дітей до дуже дорослих, відзначають його поетичний дар, щиро захоплюються його ліричними віршами, що стали піснями. Усе життя Володимира Матвієнка, його великі звершення, наукова і громадська праця, поезія присвячені Україні.
А я люблю Україну, бо серце я маю. А я люблю Україну, бо душу я маю. Хто не любить Україну, той серця не має. Хто не любить Україну, той душі не А я люблю Україну, бо серце я маю. А я люблю Україну, бо душу я маю.
Надзвичайний магнетизм, тонка інтуїція, дар передбачення глибинних політичних процесів, переконаність у кожному слові – це те, що характеризує Володимира Павловича і захоплює з першого знайомства. Отже, завітаємо в музей цієї великої людини, нашого сучасника, доля якого невід'ємна від долі України. Відчуємо його ауру, але насамперед послухаємо і проникнемося полум'яними словами самого Володимира Матвієнка.
Дорогі українці, моєї творчості в період становлення незалежності України. Судьба розпорядилась так, що я був першим головою Національного банку України ще в надрах діючого Радянського Союзу. В червні, 6 червня, Верховна Рада 91 року призначила мене головою Національного банку. Передо мною стояли найважливіші питання. Але як зараз, так і тоді Москва свою чорну справу вже робила. Мене 3 місяці не допускали до посади, тому що не давали наказу, не було передачі справ. Я цей час використав через зустрічі з визначними людьми світу, Джорджем Соросом в Америці, Дональдом Трампом, мільярдером США, майже з усіма президентами банків Західної Європи. Я вирішив багато питань щодо створення власної банківської системи, власних грошей. Уже тоді Росія перестала нам друкувати готівку і назрівала проблема, чим платити Були створені так звані якісь бумажки, по яким видавали гроші. Але першим етапом ми зробили так, як це в свій час зробили Сполучені Штати Америки. Ми ввели купони, карбованці багаторазового використання. Вони замінили готівку, і ми справилися із задачею. Але найголовніше було створення власних банкнот. Нам руку протягнули банкіри теж Європи, це була Англія, Франція, інші країни. Хоча я повинен сказати сьогодні, що не всі вітали створення власної банківської системи. Не всі, навіть на вищих ешелонах. Тоді не було так видно зрадницької діяльності. Але, як кажуть по-російськи, безразличие було повністю. Повністю. Я опинився в такому стані, що передо мною стояла задача створити банківську систему. Але її можна створити на основі грошей. І я вам скажу, що цих грошей уряд не давав. Потрібна була моя кмітливість, я скажу вам, бійцовський характер для того, щоб знайти гроші. Я пішов шапкою по міністерствам, я зайняв у них гроші, Міністерство енергетики, Чорноморського пароходства та інших. Що я обіцяв, це вже секрет по сьогодні. Що я представив заставу, це теж секрет. Але я отримав гроші. Я заплатив за банкноти. Фірма Де Ла Ру в Лондоні надрукувала ці гроші. І вина не моя, що ці гроші не вводили в дію. Але гроші ввели, Україна має свою національну валюту. Я створив двохрівну банківську систему, структуру Національного банку, і таким чином на той час свою місію я виконав і вернувся в свій рідний Промінвестбанк для того, щоб інвестувати в українську економіку, особливо промисловість. Ми зробили все для того, щоб розвивалися атомні станції, машинобудівні заводи, авіація, транспорт і так далі, і так далі. Це був дуже тяжкий час. І я повинен сказати знову-таки, що не всі добросовісно підтримували. Але ми справилися з цією задачею. І тільки зараз ми бачимо Ту зрадницьку позицію, яку займали деякі чиновники в вищих ешелонах влади. Цей жах перетворився у війну. Сьогодні тут присутні воїни. Вони є, вони будуть. І я думаю, що вони зроблять все, щоб чорний ворон не літав над нашою країною. Йому пора крила підрізати, і ми їм підріжемо ці крила.
Чорний ворон, чорний ворон, над нами літає, крилом сизим, крилом сизим, небо засилає. Україна, Україна, в тузі застогнала, своїх діток, своїх діток від зла захищала.
Ці експонати не тому, що мені хотілося себе показати, а тому, що на них можна побачити, що Україну можуть творити прості, освічені люди, без пафосу, без блату, без нічого. Що сьогодні, на жаль, Україна цим грішить. Я думаю, що ознайомлення з цими експонатами, а тут будуть приходити багато людей, і особливо молоді. Я хотів би побажати молоді, згадати слова Шевченка, Тараса Шевченка. Учітеся, брати мої, думайте, читайте. Слава Україні! Слава героям! З вашого дозволу я поставлю слово. А зараз я слово передаю для короткого ознайомлення інформації Кандидата економічних наук Наталії Самко.
Шановний Володимире Павловичу, шановні гості, для мене велика честь виступати сьогодні перед вами з презентацією виставки Музею творчості Героя України Володимира Матвієнка.
Предвічна древлянська земля. Скількох зростила синів і доньок, які прославили Україну далеко за її межами. Від героїчного древлянського князя Мала до героїв гетьманської доби Івана Виговського і Юрія Немирича, незламної Лесі Українки, глибинного Івана Огієнка до першого відкривача космосу Сергія Корольова. Володимир Павлович Матвієнко, безумовно, теж належить до цієї славної когорти видатних древлянців. Свою безмежну любов, відданість, щирі почуття гордості та велику пошану до тих, хто творив історію України, він висловив у пісні князю Володимиру.
Великий княже, велику силу ти Україні дарував, щоби народ твій волелюбний тебе довічно шанував. Великий княже, велику долю ти напророчив крізь віки, щоб наша мати Україна творила хліб свій залюбки.
Народився Володимир Павлович у мальовничому селі Білка. Батько Павло Олексійович Матвієнко був репресований перед Другою світовою війною, і маленький Володя навіть не бачив його. Мати чекала дитину, коли батька забрали. Батько був будівельником, ладнав мости, дороги. Десь біля Байкалу прокладали залізницю, а замерзлі задубілі тіла будівничих не ховали, а клали під шпали. Батька реабілітували в 1960 році. Вже через роки, будучи в Сибірі біля Байкалу, неподалік від кандального тракту, Володимир Павлович шукав батькову могилу. Та все марно.
Мій батько був в селі Білка Житомирської області, Коростенський район, столяром, мав освіту 3 класи. Потім на нього пішов донос, це був 37-й рік. Пішов донос, виявилось, що він одночасно був шпіоном німецьким і японським. Людина з 3 класами. Ну, написали Заслали на Магадан і по сей день. В 60-му році реабілітували. Але коли я вже, як кажуть, сіпнувся на ноги, я подивився цю справу кримінальну. Виявляється, його засудили ніякий шпіонаж, він не знав ні мови, нічого. А за те, що він був добровольцем Української Народної Республіки, яку задушив уважаемый, кажуть, дедушка Ленін, послав генерала Муравйова знищити все, що було. От я тоді сказав, ну що я можу зробити? Я напишу пісню.
Наче від болю стогнала земля, що українці Сибіром долали, кращих із кращих синів звіддаля сталінські кати на муки погнали.
У свої шкільні роки Володимир Павлович щодня допомагав матері, яку дуже любив та поважав, а уроки до школи готував вночі. Пізніше, взявши до рук довідник для вступників, він обрав фінансово-економічний інститут. На практику він поїхав у Маріуполь. Там виявив своє розуміння фінансових та економічних проблем, і керівник банку дав телеграму, аби після закінчення Володимира Матвієнка направили працювати в Маріуполь. В цьому південному місті Володимир Павлович зустрів свою майбутню дружину Галину Пилипівну, одержав свою першу квартиру.
Без відриву від виробництва Володимир Павлович закінчив аспірантуру, захистив дисертацію, здобувши науковий ступінь кандидата економічних наук. У 1991 році Володимир Павлович Матвієнко прийняв пропозицію керівництва тоді ще Верховної Ради УРСР очолити Національний банк України. В 1992 році Володимир Павлович Матвієнко створив могутній Промінвестбанк. Незважаючи на велику завантаженість роботою, Володимир Павлович зміг відкрити в собі ще одну рису свого багатогранного таланту – поезію. Перша поетична збірка «Люблю я свою Україну» побачила світ у 1997 році. Невеличка за розміром і обсягом, вона містила 30 творів поета, проте можна із впевненістю сказати, що зібрані в ній вірші йшли поруч з життям автора. Як пересторога усій землі, усьому людству звучать рядки з короткого, як постріл, і мужнього вірша «Пекло», що до болі проймають серця і душі, в них попередження, заклик до прозріння батьків і дітей, як сучасних, так і наступних поколінь.
Чорнобиль, слово як набат, то наше пекло, наша доля, нема повернення назад, лише вперед, жахке роздолля. Прозрійте, люди, ще не смерть, ще винуватці поміж вами. Землі не зледеніла твердь ще почастує нас плодами.
Цілком природньо, що багато композиторів звертаються до поетичної творчості Володимира Матвієнка, адже поезія – це музика, виражена в слові. Його пісенними творами цікавляться знані українські оперні та естрадні співаки, серед яких народні та заслужені артисти України: Фемій Мустафаєв, Ніна Шестакова, Валентина Степова, Володимир Оберенко, Павло Дворський, Наталія Бучинська, Ірина Семененко, Надія Петренко-Матвійчук, Василь Волощук, Семен Торбенко, Дмитро Яремчук та багато інших. Побачив свій цикл «Нові українські романси» для голосу симфонічним оркестром на музику Олександра Костіна. Це серйозний класичний твір, написаний у кращих традиціях сучасного академічного мистецтва. Заслужений діяч мистецтв України Vladimir Matvienko не обійшов своєю увагою дитячу творчість. Понад 30 пісень, музику до яких написав відомий композитор Леонід Попернацький, адресовані юним виконавцям, які із задоволенням і великим успіхом співають ці пісні на різноманітних фестивалях і конкурсах.
Сльозу точу, але не плачу, я рідну Україну Її народ, її багатство, та ще людей високе братство, щоб серце людям дарувати, в біді народ не забувати, а разом з ним у згоді жити, я ж колосок від роду житній.
Професор Володимир Матвієнко – дійсний член Академії інженерних наук України, Української академії економічної кібернетики, почесний член Української академії архітектури, академік Академії економічних наук, засновник та перший ректор Київського інституту банківської справи. Досягнення інституту, який готує для України майбутнє покоління банкірів, дістане гідне суспільне визнання. За багаторічний внесок у розвиток освіти професор Матвієнко, відмінник освіти України, нагороджений, зокрема, відзнаками Міністерства освіти України, відзнакою пошани за сумлінну службу та відзнакою за розбудову освіти.
За визначні особисті заслуги перед українською державою у розвитку банківської системи, багаторічну самовіддану працю і громадську діяльність постановляю присвоїти звання Герой України з врученням ордена держави Матвієнку Володимиру Павловичу, голові правління Акціонерного комерційно-промислового банку, місто Київ. Президент України Леонід Кучма.
Як видатний фінансист і патріот України, Vladimir Matvienko нагороджений високими державними нагородами: орденом Дружби народів, почесними відзнаками Президента України, орденом Ярослава Мудрого за заслуги, почесною грамотою Президії Верховної Ради, почесною грамотою Кабінету міністрів України, а також відзначений багатьма орденами і медалями. За активну участь у відродженні та розвитку козацтва Запорозького в Україні Володимира Матвієнка Міжнародною громадською організацією «Козацтво Запорозьке» було нагороджено Золотою зіркою «Герой козацтва» та орденом «Гетьман Петро Сагайдачний». Успішна діяльність Володимира Матвієнка дістала міжнародне визнання за внесок у розвиток фінансової системи, створення сучасної ефективної банківської структури, розвиток міжнародної співпраці в банківській сфері.
Володимира Павловича нагороджено орденом пошани Міжнародної кадрової академії. Ім'я Володимира Матвієнка занесене до Міжнародного біографічного довідника, Міжнародного довідника відомих інтелектуалів, довідників 2000 видатних інтелектуалів ХХІ століття, 500 найвидатніших діячів нового тисячоліття. Згідно з офіційним свідоцтвом Кримської астрофізичної обсерваторії, малій планеті, відкритій 5 вересня 1978 року та зареєстрованій в міжнародному каталозі під номером 6622, присвоєне ім'я Матвієнко. Володимир Павлович багато уваги приділяє відродженню свого рідного села Білка. У селі збудовано будинок культури, де відкрито музей історії села Білка.
В зеленім селі на Поліссі, де біла хатина в саду, де мати неначе із пісні, хоч знала і горе, й біду. Люблю я поліську природу, де ліс
Медико-оздоровчий центр, школа, яка носить ім'я Володимира Павловича Матвієнка, побудований двоповерховий житловий комплекс, комплекс «Молодіжна естрада», кав'ярню, водогін артезіанської води. За участі сина Володимира Павловича, Павла Матвієнка, здійснено телефонізацію міста Коростень та сіл Коростенського району. У селі Щорсівка Коростенського району відкрито філію лікарні Святої Олени для одиноких людей літнього віку.
Шановний Володимире Павловичу, прийміть наші щирі вітання з нагоди урочистого відкриття виставки музею вашої творчості. Сьогодні ми щиро вшановуємо вас, визначного вченого економіста, талановитого керівника, відомого громадського діяча. Самовіддана праця принесла вам заслужений авторитет, глибоку повагу колег і широких кіл громадськості. Адже саме відданість людині, своїй роботі, своєму покликанню, внутрішній потребі служіння істині та добру не підвладні часові. Бажаю вам, Володимира Павловичу, міцного здоров'я, подальшої натхненної праці, нових творчих звершень в ім'я незалежної України.
Захиснику державності ми, значить, почали вручати ті, хто приймає, захищає державу в АТО, ті, хто допомагає, ті, хто все робить для того, щоб держава постала сильна і потужна.